Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам своїх нових конячок. Ось така у мене бежевого кольору з чорною гривкою. Мені дуже подобається поєднання кольорів. Ось така ось світла конячка з темною гривкою та хвостиком. Вони, як завжди, просто, просто такі кльові. Вони мені так подобаються. Але це така конячка а-ля натюрель, більш схожа на натуральну. А ще в мене зв'язалася ось отака єдиноріжка. Я спробувала зробити, я в'язала до цього з отакою просто нитяною гривкою та хвостиком, а на цей раз я зв'язала з отакими ось спіральками. І гривка, ой, куди ти падаєш? Стій. І гривка, і хвостик. Вона вийшла дуже така, дуже казкова, дуже-дуже ніжна. Я добавила в ріг, я добавила трохи люрексу. Ну, ось така вийшла у мене гарнюня. Я просто в захваті від цих конячок. Опис продається на платформі Etsy. Коштує недорого, але потрібно буде перекладати. Але там, я думаю, ви впораєтесь, нічого складного. Як то кажуть, окей, Google і вперед. Так що, я думаю, у вас все вийде, якщо ви хочете ось таких в'язати ось таких єдиноріжок та конячок. Форми, ну просто, просто бомбезні. Все як в натуральної конячки. І пузько таке гарненьке, і ніжки, і всі суглобчики, і сама голова ось. Ось тут ось нижня губа, ніздрі. Боже, вони такі гарні, ну, в мене просто немає слів. Так що ось такі гарнюні-манюні. Вони ще в мене зараз є в наявності, але вже є бажаючі їх придбати. Не знаю, чи буду я повторювати ще таку білу. Ну, якщо будуть бажаючі, то зроблю повтор. Але точнісінько така вона все одно не вийде. Так що ось такі у мене конячки.